двадцять один принцип анімації. Принцип номер чотири. Акторська гра та пантоміма. Якщо ви щось гуглили про анімацію, як цьому навчитись, то можливо ви натрапляли на джерела, які казали анімувати подушки. Особисто я раніше сприймав малювання подушки чисто як тренування анімації. Проста форма, яку можна рухати як людину. І це не є неправильним, але в малюванні подушки, чи то мішка з борошном, кому як зручно, є ще інша суть – тренувати акторську гру та пантоміму в анімації. Анімація – це аудіовізуальне мистецтво, яке намагається викручувати правило «показуй, а не розказуй» на максимум. Тому мова тіла персонажа – це першочергова задача. Кожен аніматор повинен вміти показувати чіткі, круті емоції персонажів, навіть якщо у персонажа немає обличчя. Звісно, якщо домалювати обличчя, то все буде виглядати ще більш круто. Але суть вправи мішка з борошном саме в тому, щоб навчитися показувати емоції без обличчя. Чудову акторську гру та пантоміму ви можете побачити в раннього Діснея. Та і в пізного, і зараз. А в аніме так взагалі все викручують на триста відсотків. Проблема тільки в тому, що вони роблять настільки реалістичні інколи всесвіти з настільки реалістичною мальовкою, що ця вся ультрапантоміма виглядає смішно. Не знаю. Сприймати просто не можу атаку титанів. Ей, я уб'ю всіх титанів. Я мультик. Подивіться різні короткометрівки студентів Гоблінсу. По-перше, там дуже багато короткометрівок, які взагалі не люблять текст. І діалогів там або ультра мало, або їх взагалі немає. Але ми можемо уловити що весь сюжет, що і кожну емоцію персонажа, бо вони там передаються або емоціями на обличчі, або мовою тіла. Пантоміма – це цікаво та весело. За натхненням можете звернутися до фільмів Чапліна. І так, в анімації набагато краще ультра переграти, ніж не дограти. І щоб показувати таку неймовірну і чудову акторську гру, як студенти Гоблінсу чи Джеймс Бакстер, почніть з мішка з борошном. І ви такі: містер Льоша, що ви нам тут за препродакшн і препродакшн, якусь теорію толкаєте, а коли мультики малювати будемо, де анімація? А про базу процесу анімування поговоримо в п'ятому принципі – ключі та брейкдауни. І знаєте, я хочу зробити четвертий принцип точкою, де вам потрібно сісти і вже щось цікаве намалювати. І я не кажу про просто те, щоб ви посиділи, помалювали мішок. Звісно, це потрібно. Сядьте, напишіть десять емоцій, типу радість, здивування, злість, чи подушка щось знайшла, І помалюйте всі ці емоції. Але потім сядьте, подихайте, і якщо потрібно, передивіться відео з попередніми принципами анімації, тому що цих знань вже достатньо, щоб ви зробили непогану розкадровку для якогось мультика. Візьміть якийсь неймовірно простий сюжет. Наприклад, чоловік йшов по вулиці, побачив банкноту, захотів її взяти, а це був розіграш від хлопчаків в кущах. Вони сміються, а потім до них підходить злий мужчина. В кінці можете додати те, що вони тікають. Можете взяти цей сюжет, а можете якийсь інший. І тепер спочатку придумайте привабливий дизайн для цих персонажів. Два хлопчики і чоловік. Зробіть їм міцний дизайн та поєднайте його з привабливими та харизматичними персонажами. Далі подумайте, як повинні виглядати ці шість кадрів. Подумайте про їх постановку. Далі додайте пантоміми в кожний кадр. Зробіть ще так, щоб кожен персонаж мав унікальний характер. Тобто навіть два друга повинні мати різний характер. Проявлятиметься це, наприклад, в останньому навіть кадрі, коли вони тікають. Один може тікати і люто угорати, що прям кек, а другий не на жарт може злякатися того злого дядьку. Додайте в кожен кадр пантоміми. І все, ви отримуєте непогану розкадровку для маленького комічного мультика. Єдине, що вам залишається, це його занімувати. Насправді, якщо ви трошечки подумаєте, то зрозумієте, що абсолютно всі повнометражні мультфільми чи мультсеріали створюються буквально ось так. І це все не є чимось ультранеймовірним. Це просто річ, яка потребує від вас уваги та старань. Ну і, звісно, вашої безмежної фантазії.